Ви на каналі Shveika від простого до складного. Сьогодні я покажу вам, як правильно збільшити чи зменшити викрійку сорочкового крою. Іноді трапляється ситуація, коли викрійка не відповідає вашим розмірам. І найпростіший спосіб – це масштабувати викрійку відповідно до схеми на екрані. Ми будемо змінювати кожну точку деталі. Працювати будемо в системі координат X та Y. Для роботи вам знадобиться базова викрійка сорочкового крою, яку ви хочете змінити, олівець та лінійка. Я працюю з електронними викрійками, тому демонструвати буду на електронних лекалах. Будемо зараз змінювати першу точку, там, де у нас є яремна впадина. Це вершина нашої горловини. Піднімаємося на 4 мм і вліво відкладаємо 9 мм відповідно до схеми. Переходимо до точки основи шиї. Піднімаємося на 6 мм, вліво відкладаємо 2 мм від точки. Переходимо до плечової точки. Тут ми піднімаємося вгору на 4 мм. І давайте з'єднаємо всі точки, які ми щойно побудували. Далі переходимо до лінії низу. Вліво відкладаємо 9 мм. А оскільки лінія низу у нас криволінійна, у нас є декілька точок. Це початок дуги і кінець дуги. Ось ці дві точки ми будемо також змінювати. Відкладаємо вправо 0,3 см, 0,3 см, в одній і в другій точці. Ставимо точку і давайте тепер з'єднаємо всі точки, які у нас щойно були побудовані. Піднімаємося вгору до пройми. Вправо відкладаємо 3 мм і вниз відкладаємо 2 мм. Ставимо точку і давайте тепер з'єднаємо всі точки, які у нас щойно були побудовані. Таким самим чином ми поступаємо із деталлю спинки, з деталлю рукава.
Після того, як ми змінили деталь пілочки, деталь спинки, деталь рукава, ми змінюємо похідні деталі. Похідні деталі – це планка, яка будується на базі деталі пілочки, це комір, це манжет, який будується на базі рукава. І на екрані ви зараз бачите деталі, які оформлені вже з припусками, з усією наміткою, зградуйовані, готові до розкрою. Сподіваюсь, цей метод допоможе вам збільшити будь-яку викрійку швидко та просто. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і не забудьте натиснути дзвіночок. Попереду ще багато корисного.